Під'їзди шосткинських будинків оснащують енергоощадними приладами. За словами виконуючого обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадія Милашенка, перевагу у їх встановленні надають будинкам, мешканці яких і до цього економили електроенергію. Наприклад, там, де у під'їздах були енергоощадні лампочки.
На даний момент от ми вже по тридцяти двох будинках м, встановили е, системи, які е, дозволяють е, е, включати світло е, тільки за потреби. Тобто в світлу пору року воно вимикається, а також вимикається е, під час комендантської години.
Керівник обслуговуючої компанії «Шостка Житлосервіс» Михайло Строкач говорить, тепер в умовах війни шосткинські багатоповерхівки скоротять споживання світла і тим самим допоможуть енергетичній галузі країни.
Раніше до війни світ горів усіх у будинках, включався і горіло без контроля з утра до вечора. Зараз на даний момент зробилась модернізація цього освітлення, і тепер були встановлені реле времени, спеціально куплялося. Економія, звісно, значна, якщо буде будинок горіти день, наші люди, які, наприклад, відносяться, пройшов, не виключив світло і світло світиться, хоч над під'їздом, хоч у під'їзді будинку, день світиться і нікому не треба. Також воно буде вже економитися і світло, тим більше в період воєнного стану.
Наразі шістнадцять будинків із зони обслуговування «Шостка Житлосервіс» вже мають реле автоматичного вимкнення світла.
У нас вже шістнадцять будинків встановлено, і роботи ведуться ще далі, будемо встановлювати по максимуму.
Нині комунальники закликають шосткинців споживати електроенергію економно.
Ситуація, ви знаєте, яка. Так що все залежить від нас з вами.
Крім робіт щодо освітлення, у Шостці розпочали підготовчі роботи до проведення поточного ремонту доріг. Відповідну техніку вже можна помітити на вулицях міста.
Зараз у нас з центральних вулиць ми почнемо, доки у нас е, погода дозволить, ми будемо працювати в цьому питанні.
До того ж, наразі комунальники звітують про весняні роботи з прибирання прибудинкових територій міста.